Доброго раночку, лампове телебачення і нова стара рубрика «Ранкова пошта». Чому вона е, стара? Тому що ми раніше розпакуночки робили, просто називали це розпакунок. А тепер це у нас буде ранкова пошта на ламповому телебаченні. Тут у нас багато лежить е, пакуночків, які ще, ну, посилочки, які ще у нас не розпаковані. А давайте подивимось, що є у нас всередині. Давайте спробуємо. Почнемо з цього, що я показав, у нас уже тут засвітив, як то кажуть, дані. <laughs> Зробив деанон. Ну, нічого, нічого такого страшного в цьому немає. Думаю я. Так. Давно воно стільки вже всього набралося, що я не знаю. Ну, я сьогодні в якості, я думаю, стартового ребрендингу нашу, нашої старовинної традиції розпакуночку, да, ранкова пошта, то ми сьогодні розпакуємо аж три посилочки, але не всі. Посилок набагато більше. Так. Цікаво. О! Хе. Що ж тут цікавого? Що ж тут у нас такого цікавого? Прикольно. Це піде в колекцію. Він, звісно, такий жовтенький вже. О! Але в мене просто є тут ем енд емси різні, від великих до маленьких. Прикольно, прикольно, що він... Це ем енд емс, який грається з, пот... з потягами, бачите? Грається в поїзди. І це у нас яка... Це у нас дев'яносто третій рік. Тобто дуже рарна е- фігурка. Прикольно. Це, це, мабуть, взагалі була е- е- кришка, мабуть, від якоїсь квадратної, не знаю. Ну, мені так здалося, бачите, вона виглядає. Має вигляд, е- тут є звуження. Е, мені здається, що це кришка від чогось. Типа пробка, кришка. Прикольно, мені подобається. А може була якась більш е, велика е, гра. Хоча тут, бачите, внизу все написано Mars Incorporated, дев'яносто третій рік, Made in China. Прикольно. Воно, і, ну, <laughs> прикольно, що воно, е, коли там ну, мацаєш навпомацки, воно наче дуже великий ем енд емс. Хочеться з'їсти. <laughs> Прикольно. Так, добре. Це у нас е, перший такий е, кандидат на ранкову пошту. Давайте подивимось, що у нас іще такого цікавого є. Можемо одразу відкрити, е, не знаю. Я просто я не буду закривати очі. Чому? Тому що е, я хочу, щоб Ті, що я купив на цьому, на Віоліті, що вони довго тут не, не, не лежали. О, відкриємо. У нас сьогодні буде ось цей і ось цей розпакуночок. Бачите, пакунок? Бачите, А С М Р. Трошки щось чутно, да? Ну, давайте почнемо з цього, мабуть. Так. Це у нас Віоліті. До речі, то, наскільки я пам'ятаю, теж було Віоліті. Так. Ну, запаковано непогано. І, до речі, той самий теж запакований був непогано. Як для маленької фігурки, дуже винахідливо знайдено упакування. Так. О. Оп. Так. Ранкова пошта буде виходити зранку. А якісь штуки типу секонд-хенди, якісь е, розпакуночки з секонд-хендів буде у нас е, ближче до вечора виходити. Сподіваюсь, що сьогодні встигну зняти. Так. О. Ось так запакували все це діло. А ми не забракували, як вони запакували. Запакували гарно. О. <laughs> Все, тут все. І тепер треба потихеньку, потихеньку, щоб нічого не впало. О! Це у нас теж тут. Продовжуємо тему фігурочок. Давайте. Почнемо з Стуардеси. Чи як її там звати? Тоадеса чи Тоадетта? Напишіть в коментарях, як правильно. Тоадеса, як стюардеса, чи Тоадетта? О, бачите, Nintendo Switch написано. А в наших, які продаються в Макдональдсах, там Nintendo Switch не пишуть. Цікаво, чому? В Америці не хочуть, щоб... В Америці бояться, що люди не зрозуміють. Ось така прикольна Тоадетта. Є наклейки. Все, все тут є. Клас. Бачите, є у нас ще така American version. Ну, я так розумію, що American. Тому що там багато покупок продається. Так, бачите, Mario Kart вісім Deluxe. О, тут є список, як воно має виглядати. Єдине, що, бачите, тут трошки покоцана коробочка, ну нічого страшного. А, то де-то, то де-то. Можете написати в коментарях, хоча напишіть, як вам більше подобається. Давайте поїдемо далі. Так, це у нас пакетик для какашек для собачок вольєри. О, це не міг не взяти отаку симпатичну штуку. Це у нас Mario Kart, але це не, не просто Mario Kart, це у нас е, цей Hot Wheels Mario Kart. двадцять перший рік. дві тисячі двадцять перший рік, Nintendo, Hot Wheels, Mattel, Таїланд. Ось така історія. Birthday Girl Card. Birthday Girl Card. Ага. О, дивіться. Симпатично. Дуже симпатично. Так, добре. Поряд стоїть дідусь дев'яносто третього року, да, і двадцять, і дві тисячі двадцять першого року е, онучка. Так. О, дивимось. О, прикольно, прикольно. Це у нас, бачите, та ж сама історія. Mario Kart е, Deluxe. Тут теж трошки пофачений цей. Ну, нічого страшного. О. О. Ось, ось так. Клас. Тут теж е, наклеїчки всі готові до наклеювання. Ось так. Він тут сидить. Дуже приємний на дотик у нас Йоші. Ми його назад запакуємо в корібочку. Прикольно, що всі коробки, вони всі різні. Під кожного, під, під кожного цього всі різні коробки. О, клас. Так, добре. Оп. Це у нас теж Hot Wheels, Princess Peach, Nintendo. Це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік. <laughs> Це машинка, але без самої Princess Peach. Це ось така от у нас дуже Симпатична, мила і така фіфі е, моделька. Прикольно. Дуже симпатично. Супер. Все. Пішло в гараж. Буду просто оздоблювати свій основне місце роботи, свою студію, там, де я все записую. Буду оздоблювати в дусі Mario Kart. У мене там і так уже почало. А, ну такі, цей вже такий трошки підушатаний. У нього, бачите? Такий він, наче на шарнірах. Тут видно, що трошки підстерто. А, і тут підстерто. Ну, видно, що він не одну гонку <laughs> пройшов. Hot Wheels. Це який у нас? дві тисячі вісімнадцятий рік. Бачите, вісімнадцятий, а на вигляд він набагато старше, тому що ним активно гралися. Але прикольно, коли є такі теж е, класнючі е, штучки в колекцію, тому що не факт, що таке можна знайти у нас на наших просторах. Так, добре. З цим ми розібралися. Сьогоднішня ранкова пошта у нас працює гарно. Робимо розпакуночки з нею. Так. Добре. І що у нас лишилось? А що я сказав, що я ще відкрию? Мабуть, ось цю посилочку. Е, так, це теж у нас Віоліті. Щось там у нас дзинь-зеленькає. Зараз спробую його або чисто ручками відкрити, або буду за допомогою нашого супер ножа вбивці. О! Ну тут у нас по класиці. Тут має бути щось ігрове. Давайте почнемо спочатку. Ну, мені не подобається насправді упакування, тому що воно найпростіше. Можна було б його в якусь більш коробочне щось закинути. Ну, це вже, не знаю, може буде, треба буде просити, щоб людина так робила, щоб менше е, вірогідність, щоб воно там не, цей, не покоцалось. Така гра пі сі сі ді ROM, Theater of the Absurd, Hunting Hidden Object Adventure. А, ну, прикольно, це, я так розумію, е- шукати всякі ці, ну, це просто якийсь, як, типа, квест, та я так розумію, Hidden Object Adventure. Але в такому дуже хоррор стилі. Прикольно. Давайте подивимось, що всередині. Ну, всередині, на жаль, немає ніяких тут мануалів чи буклетів. А диск на вигляд, ну, диск на вигляд гарний. Є там е, трошки якісь е, залапаності і пару е, подряпин, але в цілому все добре.
Ось. Якщо треба буде запустити, подивитись якось. У мене ніяк собі не оформлю місце, чисто під, під олдскульний геймінг треба доробити. Так, дивимось далі. О, Trailer Park Trash. Ось це, за цим я теж трошки е- пополював. Не знаю, мені сподобалось, як воно на вигляд. This is a must buy if you've ever wanted to own your own trailer park. <laughs> Ха, прикольно! Це як е, це свій трейлер парк можна постро... е, побудувати. Клас! Тобто, це такі е, трошки моя тематика, циганська тематика. Ромська тематика. Ось. Так. Ідеальний стан диску. Не знаю, чи там видно, але я вижу. Вижу тут, видю. Бачу. Так, клас. Оце, до речі, хочеться пограти одразу. Мені подобається. Trailer Park Trash. Ну, тому що, насправді, це така е, е, с- с- слововираз. Я пам'ятаю, навіть е, восьма миля, хто там дивився з Емінемом, то він так же ж так і він і читав, що він трейлер, Trailer Park Trash, а, White Trailer Park Trash, щось він там таке про себе казав. І, в принципі, е, ось це як цікаво, це який рік? дві тисячі шостий. А, ну це значить, що, бач, що це вже після виходу е, восьмої милі, може воно, може вони надихалися. <laughs> Хто знає. Хто знає. Так, що тут у нас ще? Щось іще одненьке. Бач, більше тут нічого нема. Отака от гра на P S P. Ну, ліцензована, все як треба. Називається Dead to Rights. Reckoning. Ось така от штука. Це, я так розумію, для реальних пацанів, бачите, трошки вовка треба показати, щоб всі зрозуміли, що це гра тільки для серйозних пацанів з райончика. Відкриваємо, дивимося. Є мануал, що не може не радувати. Такий. Оп. Ну, тут все тобі напишуть, що, що і як робити. Прикольно, що він, <laughs> знову ж таки. Е, це можна. Ну, давайте, накидайте, будь ласка, саме от на цьому моменті, накидайте, будь ласка, цитат, вовчих цитат. Ви знаєте, да? Цитат вовків. Це такі реальні пацанчики зазвичай пишуть. Там. Раніше це було ВКонтакті, тепер це в Фейсбуці всі пишуть, але пацанчики нікуди не ділися, і вони постійно пишуть якісь вовчі цитати. Там вовк, е, Слабкі, слабкіший за, за лева, але в цирку він не працює, щось таке там. Ну, коротше, от. Так що давайте, накидуйте цитат, пишіть коментарі, підписуйтесь. Е, е, якщо хтось додивився вже до цього часу. А якщо не дивився, все одно підписуйтесь і додивляйтеся. Ну, в цілому, в супер гарному стані, там є якісь подряпини, але не критично, тому що сам диск головне в гарному стані. Е, то, що там коробочка може трошки бути подушатана, нічого страшного. Ну все. Дякую вам за перегляд. Е, у нас е, ранкова пошта, е, можна сказати, пілотний випуск, але по факту, по суті, у нас е, все продовжується, все те ж саме, що і було, е, але ми придумуємо нові якісь ребрендинги, да? Переназиваємо, щоб це було веселіше, цікавіше і е, якийсь, можливо, влаштувати свій власний тренд. Дякую за перегляд. Он дивіться, скільки у нас ще є е, цих. Бачите? Стільки нам ще треба буде відкрити. Будемо відкривати з завтрашнього дня. Е, будемо по одному відкривати. Дякую за перегляд. Лампове телебачення.